І знову в кадрі моя мармиза. І ви на моєму каналі Андрія Мазура Шарабханова. Сьогодні я вам продовжу, мабуть, продовжу демонструвати вам Toshiba. І сьогодні буде ось такий от варіант Toshiba. Так що, ну, цікаво. Минулого разу ми розпочали з Аурексію, а це і є Toshiba. Я подумав, що би не продовжувати. Ми перейдемо до Toshiba потихенечку так. Ось так. Так, і як ви бачите, вкладочка та не рідна. Тут, так, бачите, як то кажуть, без пляшки не розібратись. По-любому. А на підстаканнику взагалі 1984 рік. А, ну, точно. 84 рік. Але ні, касета не 84-го року. Ця касета 87 рік. Цікавенька, вона прийшла до мене, як то кажуть, саме в такому варіанті. Ну, бачите, я не знаю, чи то рідний бокс, чи ні. Ну, є, бачите, от Made in Japan. Ну, правда, я вам вверх тормашками показую. І з такими стопорами, практично пласкими. Я не знаю, чи то це рідна, чи то ні. Але от з нею була така поліграфочка. Дуже все розписано. Що там? А там якісь японські напіви, співи і що там ще? Ну, коротше, щось вони там квакають. Так не можна, мабуть, казати, да? Так. Ось так от виглядає, бачите, ця вкладочка. FM. FM, що там? FM Fun. Є підозра, що ці касети йшли на якусь радіостанцію, і там все це, як то кажуть, зберігалося в такому, тому що є в мене не одна касета саме з такими вкладками. От. FM Fun. І з такими от усілякими малюночками. От. Але саме головне, ось що ми. Касета, сама по собі касета. Ось вона головна. От зразу, я, бачите, перевернув і зразу звернув увагу, що є на ньому серійний номер, але дуже слабенько видно. Я думаю, що вам видно. Оця секундочку. О, думаю, так вам теж точно видно. Щось там 210, 1 А 1 1 7, щось типу того.
Касета 87-го року. І це вже, звісно, не компанія TDK виробляла, а виробляла Корея однозначно. Корея. Чому Корея? Тому що я тако беру ось цей Sound Breeze, який теж, в принципі, вироблявся в Кореї. І що ми бачимо? А ми бачимо одну і ту саму касету. Ну, на Sound Breeze є ще такі, бачите, стрілочка така. А тут нема. Тут ні місця для логотипа, нема нічого, ніякої стрілочки. Ну, це таке, змінювали. Але, бачите, в цеглинку все зроблено. Широке таке, типу, місце під віконечко, хоча віконечко, бачите, теж. І зараз вам тако, оп, ближче. Саме по собі віконечко, бачите, в Sound Breeze. А тепер подивіться у Toshiba. Це одне і те саме практично віконечко. Тут ніби якби смужки, оця от поділки, вони ніби грубіше. А ось тут ніби чіткіше. Але дизайн, бачите, під широке віконечко має однаково. Ну, на Soundbreeze чомусь ніколи не було серійника, щось я не зустрічав. Ось така касетка. Я вважаю, що це зібрана вона вже в Кореї. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Можливо, знаєте більше інформації, хто виробляв. Але, ну, моє слово, скажімо так, і воно, як то не остаточно, це моя думка. Корея. Оце касета Корея. TOSHIBA BomBeat C90 FS. Ось така от касетка. Ось така от вона. Ну, давайте спробуємо подивитися на, ну, звичайний рекорд біленький. До речі. Ну, тут видно, що зі смужечками в Sound Breeze. Тут смужечок немає. Немає. Але думаю, якщо взяти SNC HQ-шки, там теж А, ні, там є. Смужки є, да, помиляюсь. Є. Ну, чомусь тут нема. Так. Стрічка. Ну, класично. Ну, таке враження, що дійсно як в цьому SNC HQ.
Приблизно десь така сама вона. Коричневий колір. Такий не світлий, не темний, а от середній коричневий колір. Ну, виглядає непогано. Ми її сьогодні теж калібронемо і запишемо. От завжди мене радує, що касети розбірні. От, ще тоді, як то кажуть, не почали на гвинтах економити. Збереглась касета просто чудово. Бачите, вона не засмальцьована, не залапана. От, а тільки музика там якась незрозуміла. Ну, звісно, що японцям це їхня музика, їм краще знати. Але я, мабуть, перезапишу на щось цікавіше. Давайте перейдемо до деки, спробуємо калібранути її. Так, ми біля деки. Ну що ж, ставимо на калібровку TOSHIBA BomBeat C90FS 87 року. Корейського виробництва, як я собі вважаю. Можливо, хтось знає краще. Так, ручки всі у нас по нолях, як то кажуть. А ну давайте, що там по перемотці? Непогано, тихенько ніби. Так. Калібровочка, бачите, в нолях показує, ну, якось не дуже. Так, то давайте біас піднімати. Що це? Ось так от, бачите, біас знову до упору. І не вистача. І не вистача. Хіба що рівнем піднімати і задирати. Щось типу того. Ну, це трішечки якось, ну, ніби як не, і неправильно. Знову прийдеться, як то кажуть, прибігати до цього, до другої ручки еквалайзера. Калібровка еквалайзера. Оп, підняли. І тепер можна щось. Так, повертаємо назад ручку рівня. І то, бачите, ну, не то пальто, не то пальто, не то. Ось так виходить.
Давайте що спробуємо? Спробуємо записати без калібровки еквалайзера. Давайте поверну на місце. Зробимо ось так. Я рівнем дотягну. Блін, це щось забагато у нас виходить, так? Забагато. Ні, таки все-таки поверну я цю ручку. І ми повернемося трішечки назад. Ну, дуже скаче щось. Стрічка, походу, не дуже добре зберігалася. Ось так от воно, бачите, скачеть. Не дуже, не дуже це подобається. Ну, давайте спробуємо все одно записати. Що нам втрачати? Спробуємо записати. Так. Запис. Відпускаємо.
Друзі, ну, скажімо так, не критично. Звісно, що є трішечки нюанси, але це не критичні нюанси. Записати якусь фонову музику і, скажімо так, не домахуватись вже, я думаю, що можна. Ну, тобто, касетка, ну да, показує гірше результати, ніж касети, які я демонстрував там 68-го, 72-го року Соньки. Ну, тут вже, як то кажуть, Sony є Sony. Ось. Так що я не знаю, друзі, чи ви взагалі чули якусь різницю, бо ви ж все ж таки, хто через смартфон дивиться, хто через телевізор дивиться. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відчуваєте ви різницю. Ну, тому що я, наприклад, свої ж відео переглядаю потім, ну, я чую, наприклад, тобто, так як коли я пишу, я собі чую, знаю. Чи помічаєте ви різницю? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, так як я вже вище сказав, старші касети і кращі результати показували. Але, в принципі, як то кажуть, не критично. За допомогою деяких всяких там лайфхаків, викруток, шмуток, ручки до опору зв'язати і, як то кажуть, можна записати якусь музику, наприклад, там фонову, або до якої там менш таких, скажімо так, якісних там потреб якісь там, щоб були. Але думаю, в принципі, все можливо. Можливо, вона би і краще записалася би. Може, стрічка, ну, підгулявша трішки. Ну, ось така от вона. Так. Є там певна хвилька така, бачите, Все може бути. Можливо, через це і вона, як то кажуть, гірше справлялася, ніж і старші касети. Друзі, на цьому все. Думаю, достатньо вам сьогодні однієї касетки. Наступну зроблю знову Toshiba. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. І на цьому все. Слава Україні!